Вот крепление. Второе. Вот так он идет в суппорт.
Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Subaru Forester SJ 2.0 XT з 12 по 18 рік. І так, передні шланги у нас стандартненькі. Фітінг з внутрішньою різьбою. Так, конус покажу, наружній не фокусує. І рівний банджо фітінг під болт М10. Є отакий локатор. Термоусадку на локаторі обдуть або по оригінальному шлангу, або після встановлення на автомобіль. А задній шланг у нас має от такий фітінг з подовженою ніжкою, поворот головки до 90 градусів. От. На кузов йде така сама фітінг з внутрішньою різьбою М10 крок 1 і конус наружній. От. Колір синій. Дуже красиві шланги. Звертайтесь. Є комплекти на всі автомобілі Subaru. Якщо немає в базі якогось автомобіля, надавайте свої розміри і фото фітінгів. Все відгрузимо, тому що сучасні автомобілі Subaru дуже дуються шланги, вилазять гулі, всі знають про цю проблему. Армовані гальмівні шланги вирішують її, так що звертайтесь, все в наявності, всі кольори, всі фітінги, допоможемо. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.